Ну що, рибаки? Як у вас сам клює? <рик> так, я рибочий, а ви спостерігати. Всім доброго дня! І знову я на риболочці. Треба ловити, поки є можливість. Бо потепліє. Ой, яка вода тепла! О! Хоча сьогодні подивимося, що сьогодні буде. Клюватиме чи не клюватиме. Що ти тут дригаєшся? Прийшло твоє время ловитися на рибку. Я вернулася на свій треугольник вчорашній. Так треба відсіти стрішки подумати. Ще побачимо на риба, так лякається. Мушу весь рибка велика й маленька. Mm -hmm. Yes, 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 Я ж кажу, запутаюсь, да воно туда залезло. О, ну, вс. Поехали. Ну что, ребята, дивите. Блин, вроде шклювало. Закрыты червячки. Мій бурмутський треугольник роботає. Це вам не тіфти-тофти. Це я дівчина села. Та що ти? Що поки живлю? І вони потікають? Оце клює сьогодні, ви бачите? Що твориться то не уже сьогодні куфа не брала, бо однак замерзне там Ткаченко Сам проголосував, за, щоб за задонат. Позбирали. І сам задонатив. Коротше, сам предложив, сам і задонатив. Ви бачите, що твориться? А куди ж ти його тут так з'їв? Дякую тобі за донат, обов'язково куплю. Можеш тоді не мерзнути, тими кофе в мене. Так, дід Толя чи Микола, дід Микола. Сьогодні дивіться, я не плюю, І клює. Дай Бог так воно і продовжатиметься. Сьогодні кльов получше, ніж вчора був. Сьогодні рибаки побільшало. Так, це все хорошо. Мужиків повно, а я одна. А мені хочеться попіпі. тікати, я не знаю. Здрась. Бля, поспішила. От курва, поспішила. Тільки підійшло. Тебе багато сні. Один. Два. Назар? Це, походу, я... Сьогодні найбільше наловила. Так, знову приїхали, так хорошо було. Кров такий хороший був. Давай курва клює. Чи курвок? Весь рибка велика і маленька. У весь рібка велика і маленька. Там у нас в толстолобью продают, позвонили, продают, а я вот я сижу тут. А... мандюльку вот ловлюху. С дзыбой и дзыбой, няк нена блять, не сожрала. Равно мне, хлопти пьяни, а я не. Так, если ты сейчас там нифига не втыкло. Давай, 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 ловись рыбка, великая маленькая, ловись рыбка, великая маленькая. сидеть, сидеть, сидеть. Все таки выцепила. Ты подумаешь, что творится. Ты. Блядь. У мене тут вже цих черв'яків. Так, ви не повірите, але ну, це в мене найбільше риби. Ибо ти там мужики, і там мужики. Ух ты, трясся тобі морду. Ходять тут мені завидують. Всю рыбу виловлювати не буду, хай останется другим рибакам. Восьмий дома. Я вас покажу, що не клювала сьогодні. Ну що, рибаки? у вас сам клює? Я шучу, так клюнула у хороших дядьків. Ну, а я, звісно, купила. Отак вот на рибу ловити. поняли чи ні?